Як скласти аркуш формату А1 альбомне розташування в формат А4? Перший згин потрібно виконати від правого краю аркуша до крайньої лінії основного надпису. Дана відстань становитиме 190 мм. Потім згини повторюються гармошкою по 190 мм. Останній повздовжній згин виконуємо до бічної рамки згідно розміру аркуша формату А4, тобто 210 мм. Поперечний згин потрібно виконати на 297 мм від низу аркуша. Дану відстань можна виміряти за допомогою лінійки або скористатись аркушем формату А4. Для правильного підшивання краснолика потрібно загнути лівий верхній кут аркуша. Для цього розкладаємо формат та відміряємо 105 мм зверху і загинаємо кут. Після цього складаємо аркуш. Перевіримо правильність складання, використовуючи шаблон формату А4. Усім дякую за увагу!